Луцька міська рада під час чергової 45-ї сесії розглянула майже 150 питань порядку денного. Якщо більшість земельних проєктів рішень депутати приймали синхронно в один клік, то внесення змін до бюджету і деяких програм викликали певне обговорення. Зокрема, на сесію винесли проєкт рішення про внесення змін до програми розвитку надання соціальних послуг у Луцькій міській територіальній громаді на 2021-2025 роки. Основна причина – необхідність проведення ремонтних робіт у приміщенні територіального центру соціального обслуговування. Та заразом депутати вирішили, так би мовити, під шумок перенести 100 тисяч гривень з ремонту на широке висвітлення інформації про послуги територіального центру. У депутатки Алли Доманської це викликало низку запитань до директорки департаменту соцполітики і за сумісництвом депутатки від партії «За майбутнє» Вікторії Майбороди.
Прошу зміну не змінювати, мається на увазі тих 100 тисяч не переносити з одної статті видатків цієї програми в іншу.
Це зміни, які будуть відбуватися в програмі. Перенесення 100 тисяч гривень – це не є гарантія того, що вони будуть використані саме на ці потреби. Лише при наявній необхідності.
Ну, у нас там в програмі вже закладено 25 тисяч гривень, чи вже їх використали? Тобто як буде оцінюватися необхідність?
Учасниками даної програми є не лише територіальний центр, а і департамент соціальної політики в частині надання соціальних послуг. Тому ці кошти, 25 тисяч гривень, вони були розподілені на департамент соціальної політики. Наступні кошти будуть спрямовані в разі потреби саме на висвітлення інформації щодо роботи територіального центру.
Нагадаємо, що з початку повномасштабного вторгнення міська рада витратила на висвітлення своєї діяльності та інформаційну підтримку загалом понад 2 мільйони гривень. З огляду на активне висвітлення діяльності органів влади у ЗМІ, Алла Доманська запропонувала прибрати цей пункт про 100 тисяч гривень.
Я не знаю, коли нам вистачало грошей на ремонт, щоб їх ще звідти забирати.
Однак депутати не дослухались до її пропозиції.
Деякі наші департаменти, ну, зокрема і Вікторія Марківна на нашій комісії зазначила, що вважають, що недостатньо висвітлення інформації відділом інформаційної нашої роботи. Я хотіла би, щоб ви дали протокольне доручення і нам на наступну сесію підготував цей відділ звіт про свою роботу, зокрема про те, як вони співпрацюють з різними управліннями міської ради, як висвітлюється інформація. Також я хотіла би отримати Google-аналітику стосовно охоплення аудиторії через ті канали, якими поширюється інформація від Луцької міської ради.
Окрім перегляду різних програм, депутати на сесії також прийняли поправки до бюджету міста на 2023 рік. Головна фінансистка Луцька Лілія Єлова коротко озвучила найбільш важливі зміни.
Це субвенції нашим військовим частинам.
Загальна сума субвенцій буде складати по одній пояснювальній записці там 2400 і ще 6 мільйонів, 7 мільйонів гривень, тобто це майже 10 мільйонів гривень, які ми сьогодні маємо виділити.
Більшість коштів буде передбачено за рахунок зменшення видатків по реалізації інвестиційних проєктів. Також на літній період передбачили кошти на потреби освітніх установ і забезпечення житлом ветеранів війни.
По департаменту освіти сума, яка планується виділити, це 8 600, це на проведення і поточних, і капітальних наших закладів. Ну і також ми отримуємо субвенцію з обласного бюджету, це з державного бюджету, перепрошую, <clears throat> 6 мільйонів 584 тисячі гривень. Це на придбання житла для ветеранів війни.
Окрім цього, у Луцьку вирішили виділити 5 мільйонів гривень на пам'ятники загиблим військовослужбовцям та реконструкцію алеї почесних поховань на кладовищі у селі Гаразджа.